Оззі Осборн тепер гітарист, Файне місто повертається, а легендарні Cannibal Corpse оголошують про вихід нового студійного альбому. Метал живий почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Оззі Осборн насправді завжди був гітаристом. Принаймні так вважає паб-компанія Wetherspoons. Адже їхня філія в Бірмінгемі вирішила віддати належне легенді міста Оззі Осборну, розмістивши його фото на муралі на стіні їхнього центрального пабу. І все було б круто, але є невеличка проблемка. Тож, насамперед, ось повне фото. Для тих, хто не знає, це обкладинка альбому Tribute 1987 року, присвяченого легендарному гітаристу Оззі Осборна Ренді Роудсу, який трагічно загинув за декілька років до того. Тож найперша проблема – це вибір самого фото. З усіх можливих фотографій компанія чомусь вирішила вибрати саме ось цю. Хоча можна було спокійно обрати будь-який кадр, на якому Оззі Осборн сам. Один. Без нікого. Геніально! Але далі цікавіше. Незрозуміло для чого, але обличчя Озі прифотошопили поверх обличчя Ренді. Отже, що ми маємо тепер? Оззі Осборн лабає гітарне соло в абсолютно неприродній позі. Але якщо чесно, то мені взагалі не зрозуміло, як можна було прийти до такого результату. І як ніхто з управління бару, які явно є, чи принаймні мають бути фанатами Озі Осборна, не звернуло на це увагу. Ні дизайнер, який робив це чудо, ні людина, яка це затвердила, ні працівник, який просто наносив це на стіну. Ну і звичайно, що це неабияк обурило фанатів Black Sabbath та Озі Осборна, яких, як ми знаємо, в Бірмінгемі є дуже і дуже багато. Коротше, такий собі вийшов жест поваги. Особливо виходячи з того, що паралельно із цією новиною мешканці Бірмінгему проголосували за те, щоб назвати символ їхнього міста, бика, якого було зроблено спеціально для церемонії закриття ігор співдружності, які проходили в Бірмінгемі на честь нікого іншого, як самого Озі, що ще раз показує, наскільки люблять і поважають Black Sabbath в їхньому рідному місті. Тож вже за декілька тижнів площу біля центральної станції міста буде прикрашати 10-метрова сталева скульптура символа Бірмінгему, названого на честь принца темряви. До речі, друзі, а кого із легенд, можливо, забутих легенд української рок та метал-сцени ви вважаєте, що було б доречно відзначити у нас? І чи є взагалі у нас такі? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях.
Ну що, тернопільські вар'яти, настав ваш час.
Cannibal Corpse анонсували новий студійний альбом.
Ветерани Death Metal Cannibal Corpse випустять свій 16-й студійний альбом Chaos Horrific вже 22 вересня цього року. Як зазначають самі учасники гурту, стилістично цей альбом буде схожий на продовження попередньої платівки Violence Unimagined. І ось що сказав про нову платівку гітарист та продюсер гурту Ерік Рута. Цього разу ми хотіли піти трошки іншим напрямком, ніж працюючи з Violence Unimagined. Ми хотіли розширити динаміку, дослідити нові межі, не відходячи від того, чим Cannibal Corpse є і яким буде завжди. Ну і як наче в підтвердження цих слів, гурт випустив перший сингл з прийдешньої платівки Blood Blind. І, звичайно, що кліп до нього. А загалом хочеться сказати, що Cannibal Corpse є взагалі-то унікальним гуртом. І не тільки тому, що вони є одним з найбільш стабільних представників класичного death metal, а ще й тому, що я просто не розумію, коли вони встигають писати новий матеріал. Адже між їхніми студійними платівками, які виходять доволі таки регулярно, гурт просто не перестає їздити в тур по всьому світу. І таке враження, що вони, в більшості своєї, до речі, будучи далеко за 50, ще досі, як наче будучи молодими хлопцями, пишуть практично весь новий матеріал, будучи в дорозі. За що їх, звичайно, просто обожнюють їхні фанати. Ну і як наче знущаючись над тими гуртами, які випускають нові альбоми раз на 10-15 років і дають приблизно 10 чи 20 концертів на кожному турі між ними, одночасно із цим релізом Cannibal Corpse оголосили про місячний тур по Північній Америці. Ну а ми, звичайно, що з вами сподіваємося, що дуже і дуже скоро ми з вами будемо не просто, друзі, оголошувати про якийсь черговий тур десь в Північній Америці, а будемо купувати квитки на концерти наших улюблених гуртів в себе вдома. А для цього хочу нагадати, що кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. На цьому тижні ми з нашим металевим фондом «Сталеве крила» знову закупили чергову партію бомберів, але наші збори на дрони ніколи не закінчуються. І прямо зараз ми з нашими підписниками розігруємо черговий крутезний приз. А саме правильно використаний тубус, який надали нам хлопці із 3-ї окремої штурмової бригади, і якому прекрасна художниця Куда Баракуда надала патріотичного виду. Тож із кожним донатом на банку, яку відкрив наш підписник Владислав Самойленко, ви матимете змогу прийняти участь в розіграш цього крутезного артефакту. Тож, як завжди, я закликаю кожного із вас долучитися до наших зборів як донатом, так і розповсюдженням інформації про них. Як завжди, реквізити для донатів будуть в закріпленому коментарі до цього відео. Амаранти дають нам одразу дві новини. Шведські модерн-металісти змогли на цьому тижні аж двічі порадувати своїх фанатів. Тож, по-перше, гурт нарешті випустив свій настільки довгоочікуваний сингл Damnation Flame.
Загалом пісня дотримується всіх традицій melodic metal, але при цьому звучить доволі свіжо. І в першу чергу через використання симфонічних елементів, які цей гурт насправді ніколи не використовував в своїй музиці до цього. Так, я також був здивований. З якоїсь дивної причини я був абсолютно впевнений, що Амаранти постійно їх використовують. Але найнеочікуваніше в цьому синглі — це поєднання голосів двох вокалістів, що одразу переносить нас до другої новини. На цьому тижні Амаранти представили нового вокаліста Мікаеля Селіна, який раніше співав у Degraded Angel та Paralidium. Але більше про нього, якщо чесно, мало що відомо, принаймні що мені. Єдине, що можна додати, так це те, що його вокал, як growl, так і чистий спів, неймовірно круто поєднується із голосом Еліз Рід. І, на мою думку, Мікаель насправді дійсно допоможе цьому гуртові вирізнятися поміж інших колективів в цьому жанрі. А на додачу до цього гітарист гурту Олаф Мьорк пообіцяв багато чого цікавого вже найближчим часом. Тож, виходячи з тих новин, які вийшли на цьому тижні, я думаю, що варто чекати від Амаранти чогось дійсно особливого. До речі, друзі, тут хотів би вам нагадати, що тільки приблизно 30% людей, які дивляться відео на цьому каналі, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim українською. Тож, якщо ви з якоїсь причин ще досі цього не зробили, будь ласка, зробіть це прямо зараз. І якщо це не перший раз, коли ви зайшли на YouTube, я думаю, що ви знаєте, куди тицяти. KK's Priest оголосили про вихід нового студійного альбому. Гурт Кей Кей Даунінга, колишнього гітариста та засновника легендарних Judas Priest, анонсував другий студійний альбом під назвою The Sinner Rides Again, який цього разу вийде на лейблі Napalm Records, а також випустив перший сингл до нього під назвою One More Shot at Glory. Як більшість з вас, скоріш за все, здогадалися, сама назва цього альбому The Sinner Rides Again є алюзією на назву їхнього першого студійного альбому, який вийшов під назвою Sermons of the Sinner, який, в свою чергу, є алюзією на легендарну пісню The Sinner, яку він написав, коли був ще в Judas Priest.
Ну і звичайно, що назва першого синглу до цього альбому є нічим іншим, як начебто продовженням легендарної пісні Judas Priest One Shot at Glory. Нова пісня, звичайно, що написана в кращих традиціях класичного heavy metal, і KK обіцяє, що весь альбом буде таким. Цей альбом The Sinner Rides Again був створений, щоб продовжити спадщину традиційного року та металу, учасником якого мені пощастило бути вже понад 50 років. Ну і звичайно, що від себе хочу сказати, що One More Shot at Glory варто послухати хоча б тому, що на вас чекає ідеальне поєднання традиційного heavy metal і сучасного звучання. Тут практично написано все, як начебто за вказівками підручника з класичного heavy metal, який KK Даунінг свого часу сам і писав. Насичений бас, неймовірний брейкдаун і соло всередині пісні, чудовий вокал Тіма Оуенса – це все про One More Shot at Glory. Тож, загалом, крім того, якщо ви абсолютно не любите кліше, то тут, в принципі, ні до чого придратися. Крім однієї речі. Ті, хто знають мене давно, знають, що я дуже і дуже люблю і поважаю Кей-Кей Даунінга. Я спілкуюся гарно із ним, його менеджментом, Тімом Ріпер Оуенсом і всією командою. Тож єдина річ, яку я особисто не розумію, так це те, навіщо було називати цей трек One More Shot at Glory. Адже, на мою особисту думку, цей гурт абсолютно не потребує настільки награної прив'язки до легендарних Judas Priest. Але в будь-якому випадку сам альбом The Sinner Rides Again вийде 29 вересня цього року на Napalm Records. І одразу з цієї осені KK's Priest вирушить в тур Priests, Killers and Witches, в який із ними на розігріві поїде ніхто інший, як Пол Діано, перший вокаліст Iron Maiden, а також гурт Burning Witches, який, до речі, нещодавно був в гостях на нашому каналі. Тож, не дивлячись ні на що, чекаємо з вами на вихід нового студійного альбому KK's Priest для того, щоб насолодитися настільки класичним хеві металом в 2023 році. Адже, не дивлячись на всі кліше, саме завдяки таким гуртам, як KK's Priest, це насправді і є можливим. До речі, а як ви взагалі ставитесь до того, коли колишні члени гуртів частково використовують назви та взагалі апелюють до своїх попередніх гуртів? Чи мають вони право це робити, чи це виглядає доволі таки натягнуто? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях.
Записуй, записуй.
Не дивлячись на війну, в Україні відроджується фестивальне життя.
Легендарний фестиваль «Файне місто» повертається цього року із благородною метою зібрати гроші на славетний полк Азов. Тож для того, щоб нам краще зрозуміти, чому «Файне місто» повертається під час війни, як це все відбуватися та чи варто вам їхати на нього, давайте поговоримо про це із ніким іншим, але із організатором цього заходу.
Розкажи, будь ласка, чому саме ви вирішили повертатися в 23-му році, не чекати повної перемоги і вирішили організовувати фестиваль саме цього літа?
Ну, насправді, і в 22-му році у нас були фестивалі, навіть не один фестиваль, а фестивалі, але трошки згодом про це. Зараз така невеличка преамбула. З 10 березня 2020 року ми займаємося в тісній співпраці, займаємося забезпеченням логістичних потреб бригади НГУ «Азов». В принципі, зараз ми цим займаємося. В той час, коли неслося і коли мало хто взагалі розумів, що відбувається, так сталося, що ми, можна сказати, стали офіційним гаманцем полку «Азов», який на той час був в оточенні в Маріуполі, і їм потрібно було якийсь взагалі такий ресурс, який був на великій, скажімо так, землі, на вільній землі. Тому в один прекрасний вечір наші реквізити з'явились на офіційній сторінці Азову, на сайті Азову, понеслися донати, понеслося багато донатів. Ми це все дуже швидко перетрансформувалась команда і структура фестивалю в якийсь волонтерський центр. Ось, тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про мене, я займався здебільшого пошуком якраз амуніції, техніки і так далі. Якщо говорити про нашого проджект-менеджера, вона стала керівником нашого фармацевтичного відділу. Якщо говорити про SMM-менеджера, вона почала обдзвонювати родичів загиблих бійців, про яких інформація оперативно доходила до неї. Вона, на жаль, повідомляла про такі сумні звістки. Ось, з часом донати почали після виходу, скажімо так, Азову з Азовсталі, донати почали різко падати, надрізко, тобто я навіть не про десятки разів, напевно, в сотні разів. Ось, і прийшлось думати про те, як взагалі далі бути на плаву в цій історії і забезпечувати той Азов, який готувався до деокупації Маріуполя, тобто така суміжна, скажімо, частина, суміжний підрозділ Азову, який створювався і на той час базувався в Запоріжжі. Ну, тобто Азов не зник. Азов продовжував жити, Азов продовжував виконувати свої бойові завдання, ми продовжували з ним працювати, незважаючи на той Азов основний, який вийшов з Азовсталі. Ось, тому, так як донати потрібні були, ми вирішили провести ряд заходів в бомбосховищі, ряд фестивалів в бомбосховищі, які би були максимально безпечними для наших відвідувачів. І ти знаєш, воно зайшло. Якщо перший захід ми мали проводити в Тернополі, на жаль, нам місцева влада заборонила його проводити в тому ж укритті з відвідувачами, тому прийшлось їх відвідувачів повернути частину коштів вони сказали залишити собі це як донати. От, але ми сумарно зібрали порядку 380 тисяч за 3 дні. Це дуже крутий результат.
Далі десь через 2 тижні, причому це все за 4 дні ми анонсували і за 4 дні зібрали. Далі це був у нас такий самий фестиваль у Львові, далі був такий самий фестиваль у Вінниці, і апогеєм цієї історії став один день в рамках фестивалю польського в Жешові, в рамках Open Air. І коли ми говоримо про тепер, про зараз, чому ми зараз вирішили, це очевидно. Тому що завдяки ось цій культурі, завдяки нашим вмінням організовувати, в принципі, події, ми можемо закумулювати додаткові кошти, які йдуть на потреби зараз уже, як я ще раз повторюсь, на забезпечення логістичних лише потреб Азову. Це авто, заміна там мастил, ремонти і так далі, тому подібне. Тому ось це і є основною причиною, яка нас спонукала проводити фестиваль. Звісно, ми хочемо, щоб і людям трошки дати можливість, ну, скажімо так, розгрузити голову, хоч на трішечки, як ми, коли ми зустрічалися з львівською міською владою, бо, звісно, це погодження потрібно було від них, вони нам сказали так, ми і розцінюємо Львів як тилове місто, в яке можна приїхати, перепочити і далі повернутися всім до своїх справ, які будуть пришвидшувати перемогу. Дуже толерантна в цьому плані влада Львова. На жаль, в Тернополі ми таке не могли би очікувати.
Ну, я сподіваюся, що не буде ніякого беклешу зі сторони нескорених тернопільчан, як казав Кузя, да? <laughs> Що звання файного міста перекочовує у Львів хоча б на декілька.
Ну, слухай, фестиваль «Файне місто» там, де файні люди, і файні люди, де файне місто. Тут прив'язки немає. Знаєш, коли був рік коронавіруса, і ми їхали в тур в 20 міст України, чи в 15, вже не пригадаю, 15 міст, то наше гасло було, якщо люди не їдуть на файне місто, то файне місто їде до людей. Ну, тут це просто.
Друзі, від себе хочу додати, що так, нам всім щоденно потрібно працювати задля нашої перемоги. І проте, в той самий час я, як ніхто інший, знаю, що для того, щоб не поїхати остаточно головою, потрібно іноді розслаблятися. А ще, звичайно, що бажано це робити із користю для наших Збройних сил України. І ви знаєте, по своїй волонтерській діяльності я насправді доволі багато спілкуюся із представниками славетного полку Азов. Тож я хочу сказати, що хлопці і дівчата з Азову не просто благословляють цей фестиваль, а ще й дуже і дуже розраховують на допомогу, яку ми зможемо зібрати на ньому. Тож від себе хочу сказати, що я з нетерпінням на нього чекаю і, звичайно, що буду висвітлювати доволі багато подій з нього на цьому каналі. До речі, повна версія інтерв'ю з Володимиром вийде на каналі буквально через декілька днів. Тож, якщо ви хочете більше дізнатися про те, як буде все відбуватися на території файного міста, обов'язково його продивіться. А якщо ви вирішите їхати на нього, то, звичайно, що не цурайтесь привітатись. Ну і наостанок, як завжди, давайте з вами подивимося на 5 нових студійних альбомів, які вийшли в цю п'ятницю. Тобто, в принципі, є найновішим в світі металу, що теоретично можна послухати.
А яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте підписатися на цей канал і слава Україні!